Від апатії до шоку – таке відчувають чернігівці, коли бачать ціни на продукти харчування у магазинах міста. Деякі беруть лише частину від запланованого списку покупок або що подешевше, інші йдуть зовсім з порожніми руками.
Обмежую поки в цукрі. У мене залишилось, напевне, пів кіла, поки він мені не потрібен. Я вирішила навіть краще буду струнка.
Та здебільшого такого позитиву у чернігівців немає. Чимало хто вже відмовився від найнеобхіднішого.
В мясных продуктах ущемляю себя. Ну, в кондитерских изделиях. Будем говорить, чай брала раньше подороже, а сейчас уже, конечно.
Фрукти, наприклад, дуже дорогі. Раніше купувала, е, припустимо, банани частіше, м, апельсин, там, ну, щось таке. От взимку хотілося б такого.
Тысяча, это как раньше сто рублей, такое ощущение. Приходишь и все, и уходишь.
Зі зростанням цін зросла і паніка. Люди бояться, що буде ще дорожче, тож роблять запаси, змітають з полиць крупи, цукор, соняшникову олію та макарони, причому що подешевше.
Делали вчера. <laughs> Сегодня уже всю гречку, муку, все, что было, сахар. Как и все люди.
Подсолнечного чуть-чуть купили и все, не успели особенно сделать. Это кошмар, конечно. Мы не успеваем за этими ценами. Так что такие дела. Смотрю, ужасаюсь.
В одній з чернігівських продуктових мереж цукру немає вже кілька днів.
Выпал сахар весовой, мука весовая выпала. Все.
Остання ціна, за якою продавали – десять сімдесят п'ять за кілограм. За ним їхали зі всього міста, вигрібли до крихти, та поки магазин не поповнюватиме запаси, кажуть, пропонують його занадто дорого.
Поставщик дают такие цены сумасшедшие, большие, мы не готовы закупить. Лю- ну, люди просто этого не поймут. Цена сильно высока при закупке. Пока цена не снизится, мы ничего не можем сказать, ничего совершенно.
Та продуктовому ажіотажу піддалися не всі чернігівці. Деякі дивляться на це філософськи.
Запасатися не буду. Просто прийшла, як завжди, купити щось в магазині, те, що треба на щодень. Але запасатися, ну, що запасатися? В принципі, не запасися надовго все одно.
Нет, не делаю. То, что есть, то и беру потихоньку. Я считаю, что это лишнее.
Що все владнається, вірять і продавці, бо мали досвід із сіллю, сірниками та свічками.
Люди просто сами сами себе создают панику. Ну, не должно быть так и не может быть так. Вот. Ну, у нас обычно тоже бывает такое, знаете, начала ажиотаж, а потом она становится на место, люди успокаиваются, немножко идет своим чередом. Я думаю, все будет хорошо.
А їсти ж чернігівці, кажуть, менше не стануть, але вже не делікатеси.